На початку з'явились дві сили – світло і темрява, вічні суперники. Зустрічайте Білобога, бога світла, і Чорнобога, бога темряви. Їхня боротьба створює баланс у всесвіті, даруючи життя і смерть. Які таємниці приховує ця давня битва? Поєднаємо розповідь про Білобога і Чорнобога в одній міфічній історії, бо вони діють переважно у парі, змінюючи один одного у просторі і вічності. Письменник Сергій Плачинда у словнику давньоукраїнської міфології подає легенду про Білобога і Чорнобога. І поринув у свою глибоку думу сокіл род, і довго-довго думу думав. І зніс він два яйця – біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокіл: «Зупиніться!» І лебеді перестали битися. І сказав сокіл: «Я даю вам слово і розум, вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: «Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте їх». З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви невмирущі боги». І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: «Ти є білобог, володар світла й білого світу та всього, що створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є чорнобог, володар ночі і пітьми та всього, що створиш у ній». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя, і ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла і краси, тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому. Білобог – бог денного світла, добра, щастя. Чорнобог – бог темряви, ночі, зими, холоду, але водночас таємничості, ворожіння, марення, сну. Білобог вічно бореться з Чорнобогом, вони почергово перемагають один одного, і на землі від того змінюється день на ніч, і навпаки. У цій боротьбі твориться життя. Тому поняття добра і зла є умовним. Ні білобог, ні чорнобог один без одного не існують, бо обидва знаходяться у володінні Сварога, який і править світом.
Ми після денної праці лягаємо спати вночі, а зранку знову пробуджуємося, як і наше сонце, що обертається між Білобогом і Чорнобогом. Тому шанувати маємо обох богів, але іноді свої негаразди приписують Чорнобогу, а щось гарне Білобогу. Зустрічаються вірування, коли Білобога наділяють добром, а Чорнобога – злом. Так у Гельмольда в хроніці слов'ян дванадцятого століття зазначено: слов'яни мають дивний забобон. Під час пиятик вони пускають колом жертовну чашу в ім'я Бога добра і зла, складаючи до неї слова, однак не посвяти, а прокляття. Вони вірять, що добра доля перебуває у владі доброго Бога, а зла у руках злого. Тому своєю мовою вони називають цього злого Бога дияволом або чорнобогом, тобто чорним богом. Народного свята ушанування Білобога, як і Чорнобога, не збереглося, тому існує кілька версій, коли треба ушановувати цих богів. Ми пропонуємо схематичну уяву Всесвіту у вигляді восьмикутної зірки або човна, що обернений носом на схід, як і переважна більшість наших храмів. Образ Білобога має розташовуватися в правому куті чи правому борту човна, який відповідає півдню, середині дня та літа. У календарній системі це п'ятнадцяте липня. На середину літа випадає двадцять перший день після свята Купала. Аналогічно свято Чорнобога припадає на середину зими п'ятнадцятого січня і відповідає Чаклунському дню. Це лівий кут зірки або лівий борт човна, який відповідає півночі, середині ночі та зими. Середина зими – це двадцять перший день після свята Різдва Коляди. Вважалося, що в день оддання слід бути обережним, щоб чаклунки, які можуть давати даннє, не наслали на людину біду чи хворобу. З огляду на це люди виробили чимало ритуалів, щоб повертати назад даннє та відвертати погані наслання за допомогою молитов і замовлянь. Вірогідно, до таких захисних дій слід віднести й те, що в цей день після вечері залишали горщик із кашею на припічку для домовика. Щогла човна відповідає світовому дереву, що стоїть у центрі зірки, і світ з його світлом і темрявою обертається навколо нього. Храм – це теж своєрідний човен, тому його відгалуження на північ і південь символізують відповідно Чорнобога і Білобога. Також зазначимо, що Чорнобог, він же Кощій, Велес, Вій, Касьян, Чорт, Сатана – різні імена різних рівнів. Наві зв'язаний із зародженням нового життя. Арабський мандрівник Аль-Масуді дає опис святилища Чорного Бога десятого століття.
І є у них будинок, який створив один з їхніх царів на Чорній горі, яку оточують дивовижні води, що відзначаються різними кольорами та смаками, усі дуже корисні. І у них в ньому є величезний ідол в образі Сатурна, зроблений у вигляді діда з патерицею в руці, якою він рушить кості мертвих з могил. Під правою його ногою є зображення чогось на взірець комашні, а під другою – вороночорні зображення граків та інших птахів і дивовижні зображення чогось подібного до людей. Це зображення можна пояснити так: ворони – чорнота в небі, мурахи – чорнота під землею, люди – чорнота на землі. Таким чином, Чорнобог керує чорнотою у всьому просторі. Чорний колір у більшості народів – це колір землі, символ належності до підземного світу мертвих. Ворон завжди пов'язаний зі смертю, старістю, мудрістю. Мураха пов'язується з марою, мором, мороком. Існував кельтський бог природи і достатку Кернун, що традиційно перекладається як «рогатий бог», зустрічається також написання Цернун. Відомо понад сорок зображень римської пори, так чи інакше їх пов'язують з Кернуном. Велика їх частина походить з північного сходу Франції. Найбільш характерними рисами його іконографії були буддійська поза зі схрещеними ногами, оленячі роги, змія і гривна. Нерідко зображувався з якимись тваринами. Це нам нагадує Чорнобожича Велеса, опікуна тварин. Історія Білобога та Чорнобога нагадує нам, що світло і темрява завжди йдуть поруч, створюючи гармонію. Нехай їх вічна боротьба надихає вас на пошуки свого внутрішнього балансу, щоб жити в гармонії зі світом і собою. Якщо ця розповідь принесла вам нові думки або натхнення, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Ваші підтримка та думки важливі для нас.